Вітаю всіх! І так, почну, мабуть, з теми житла. Підписуйтесь всі на телеграм-групу, я туди вам кидаю пости, дещо коментую. Не бачу активної підписки. Підписуємось активніше на телеграм, там дуже багато всього. Я в телеграм викладаю перемішечку, два, інформацію з двох ютуб каналів. Ви ж знаєте, що в мене вже два ютуб канали розвиваються. Активніше підписуємось, ставимо лайки. Коментарі я там спеціально не відкриваю, бо мені немає часу. І я за якісні коментарі. Також буде відео на цю тему, пояснювальне, чому треба трошечки себе тримати в рамках в даний період часу. Але давайте про житло. Дивіться, я вам в телеграм-групі накидала пости. І що важливе, любі мої, є такий прикол. Про це мовчать. Є багато бабусь одиноких, які не мають дітей. І далекі родичі. У мене такий випадок був мій. Майте на увазі, без заповіту на когось така квартира переходить в державну власність. Ось про це йде мова. Тобто, якщо людина не має батьків, дітей, сестер, братів рідних і не має заповіту, то велика вірогідність, що перейде в комунальну власність. Я хочу сказати одну річ. Заповіт був. Коли я вступила в право на заповіт, видається документ нотаріуса, і цей документ я віднесла в ЖЕК. Щоб ви розуміли, ЖЕК це зафіксував і натякнув, що я встигла буквально на день, що ЖЕК ще не передав дані далі, що там в квартирі помер власник тому. І до бабусі ходив Червоний Хрест, ті, хто опікується одинокими. Вона вважалась одиначкою. Це нормально, це абсолютно нормально. Я просто вам кажу, що у багатьох залишились зараз е, от там пенсіонери, батьки, бабусі, дідусі. І не забувайте, що якщо ними хтось опікується, допомога, яка Червоний Хрест, волонтери, все це сюди. Це все, любі мої, треба враховувати. Я з вами ділюсь власною практикою, те, що мені сказали. Тобто, найкраще зараз мати на житло заповіти. Будь-які документи. Тому що це дзвіночки перші. Читаємо поміж рядків, любі мої. Просто так від'їжджати ніхто не відіжме житло. Перший етап, ви бачите, який починається. Це перший етап. Ви ж розумієте, що цього не вистачить. Далі підуть проблеми, що люди не платять комунальні послуги, не слідкують за житлом і все інше.
Моє завдання вас попередити, бо самі В П О, вони також не будуть, як вам сказати, по совісті, не по совісті, але їм все одно, звідки будуть їх забезпечувати знищеним житлом. Ось чому справа. І тут я за справедливість, чітку. І є багато юридичних механізмів, де можна залишитись без нічого. Так, якщо ви власник, з вами все добре, звісно, у вас ніхто нічого не віджиматиме. В той же час оплата комунальних послуг. Ви бачите, скільки вже було закидів про це, що зараз віджимати житло за рахунок несплати комунальних послуг. Це ж питання часу. Я хочу до вас донести, що все серйозно, не кидаємо житло просто, слідкуємо, щоб документи були. Бабусі, дідусі, пенсіонери, щоб мали заповіти, що дуже важливо, але є нюанс. Заповіт дійсний останній. Це я також вам на всяк випадок розповідаю. Саме останній, саме дійсний заповіт. Ось, в моєму випадку мій був останній, не встигли зробити інший заповіт. Просто фізично не встигли. Ну, так, вийшло в моєму житті. Але давайте враховувати нюанс. Є багато інших варіантів. Є дарча. Дарча дарственної, вона не є оспорюючим документом, і це вже таке серйозні питання. Насправді, там, де опікуються пенсіонерами волонтери, Червоний Хрест. Увага, увага, увага. Будь ласочка. Це не приколи, це не казки, це не задрачі. Дуже багато лазєйчик, навіть якщо родичі не прямі. Щоб ви розуміли. Ситуації зараз різні. Дуже різні. Там племінниця якась, як в моєму випадку. Але, любі мої, тому вам порада. Порада. Як робити з житлом, щоб все було добре? Що зробити? Злість. Тепер увага, злість свою тримайте в руках. Довіра. А за довірою слідкуємо. Ось довіра. Довіри тут не повинно бути прямої і сліпої. Тільки все слідкуємо, документально робимо. Чому я підняла це питання? Бо, стикнувшись на практиці, я випала в осадок, м'яко кажучи. Не дай Боже, не було б заповіту. Ви що? Це вам так. Просто зараз є ситуації, де там могли загинути прямі родичі. Залишається одна бабуся, там діти загинули, син загинув, онуків нема, там все нічого нема. Це вам так.
Для прикладу. І просто, якщо ви можете, з цим питанням приділяйте увагу. Зараз це дуже актуально. Через те, що багато людей втрачає житло, їм треба його компенсувати. Компенсувати його по новобудовам хрен хто буде. Компенсувати його треба десь взяти. Ось в чому справа. Державного, у того, що вони понаписували, звісно, не вистачить. Ось так. А одиноких бабусь стає все менше, більше, я не знаю. Але слідкувати за цим питанням потрібно. Це я з вами ділюсь досвідом і практикою. Це все дуже-дуже серйозно. Хто не стикався, той не зрозуміє. Будь ласка, будьте начеку.